Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Дивіться, який гарний ранок. Сонячно, тепло, затишно і мухи не кусають. Сьогодні двадцять восьме червня дві тисячі двадцять четвертого року. П'ятниця. Свято, День Конституції, але я йду на роботу. Тому що свят на війні немає. На жаль, на жаль. Але що маємо, то маємо, як казав президент, при якому навіть, мабуть, приймали цю Конституцію. Сьогодні крокую через парк Перемоги. І сьогодні поїдемо з дівчатками на Полтавщину вже. Вчора щось там не срослось у нас, а сьогодні їдемо. О, бачите, вбирають. Людина має право на працю та на відпочинок. Відпочинок поки... А працю маємо. Дякую Богу, хоч працю маємо. Ну, бачите, вбирають. Ладно, як пройшла ніч у Харкові? Ну, тривоги, вибухів не чув, бачите. Грають у теніс великий. Скільки я, ну, то в двадцять другому році думав, повернуться до тенісу і війна скінчиться. Ні. В теніс грають, а війна триває, на жаль. Ладно, хай грають. Я так... Це добре. Це добре. А як же гарно тут. По стежечки йти. Все. Всім миру, добра, злагоди і тиші, як пише Світлана, дякую їй. І будемо жити. Дякую всім. І будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі. Пока.